Кількість перевезених пасажирів за рік склала 2 мільйони 261 тисячу. З них 1 300 000 пасажирів ми перевезли за кошти, інші 960 тисяч скористалися пільгою по програмі безоплатного користування комунальним транспортом. Всі 366 днів за рік автобуси працювали на маршрутах. Відсоток виконання рейсів склав 95%. Валовий дохід підприємства за 2024 рік склав майже 28 мільйонів гривень. Податків сплачено ЄСВ 2 мільйона 200, 2 мільйони 804 тисячі гривень, ПДФО 2 мільйони 377 тисяч гривень. Середня заробітна плата водія за місяць по року склала 23,5 тисячі гривень. На даний момент кількість працівників на підприємстві 50. За рік автобуси проїхали майже 900 тисяч кілометрів. В середньому на сьогоднішній день кожен з них подолав майже 400 тисяч кілометрів. Було за рік зафіксовано 2 ДТП без потерпілих. З проблематики, якщо так брати, то як і раніше, верніше, якщо раніше було достатньо обслуговувати і замінювати лише розхідники і там робити якісь поточні ТО на автобусах, то зараз вже цього замало, звичайно, тому що після 8 років експлуатації автобуси виходять цілі вузли. Там, до прикладу, на один автобус, аби замінити там лише форсунки, то на даний момент треба там 200 тисяч гривень. На жаль, ці нас ремонти в майбутньому чекають. Так само є така серйозна проблема з кадрами, попри те, що ми намагаємося тримати достойний рівень заробітної плати, але є проблема з мобілізацією, всі розуміємо, з тим, що можна забронювати лише до 50% працівників військовозобов'язаних, відповідно, це так само проблема присутня. Попри ці всі моменти, робочий стан транспортних засобів на сьогодні можна охарактеризувати як задовільний. З водіями постійно проводиться робота, всі структурні підрозділи підприємства виконують якісно і вчасно свою роботу. Відповідно, мешканці Мукачева забезпечені якісним і комфортним перевезенням.